Серед швидко висихаючих лакофарбових матеріалів нітроемаль НЦ-132 торгової марки KhimrezervPRO завжди займала почесне місце. Товариство «Прогрес 2010» – одне з небагатьох підприємств в Україні, яке виробляє цей високоякісний продукт для широкого вжитку. Товариство «Прогрес 2010» завжди приділяло велику увагу вмісту токсичних речовин і їх впливу на людину. Тому, починаючи з року заснування, ми не використовуємо сполуки свинцю, а починаючи з 2019 року не використовуємо сполуки хрому в складі наших продуктів. Для цього була проведена велика робота співробітниками лабораторії заводу. Нітроемаль НЦ-132 торгової марки KhimrezervPRO виробляється з якісної імпортної сировини за класичною рецептурою і має широку палітру яскравих кольорів. Нітроемаль використовується для нанесення на загрунтовану поверхню при ремонті транспортних засобів, для покриттів по дереву і металу. Для ґрунтування використовується ґрунт ГФ021 торгової марки KhimrezervPRO. Перед використанням нітроемаль ретельно перемішують, при потребі розводять розчинником 646 чи 647 торгової марки «Хімрезерв». Основний метод нанесення нітроемалей – фарборозпилення, але допускається наносити і пензлем для підфарбовування чи нанесення на незначні ділянки поверхні, для фарбування невеликих за розміром речей у побуті. Привабливість нітроемалі НЦ-132 торгової марки KhimrezervPRO складається з переліку таких переваг. По-перше, це швидко висихаюче покриття, що дозволяє значно прискорити виконання і завершення фарбувальних робіт. По-друге, цей продукт, на відміну від багатьох інших лакофарбових матеріалів, ви можете наносити при більш низьких температурах, не втрачаючи якості покриття. Це дозволяє продовжити роботи і при менш сприятливих умовах. По-третє, це продукт з виключною атмосферостійкістю і зберіганням декоративних властивостей, блиску і кольору протягом тривалого часу. І наостанок, покриття нітроемалі стійке до дії індустріальної олії і води. Емаль виробляється на сучасному якісному обладнанні і проходить ретельну перевірку в сертифікованій лабораторії. Використовуючи нітроемаль НЦ-132 торгової марки KhimrezervPRO, ви отримаєте якісне покриття, яке протягом 5 років буде захищати поверхні ваших виробів і мати привабливий декоративний вигляд. Також товариство «Прогрес 2010» у складі групи компаній «Хімрезерв» виробляє широкий спектр лакофарбових матеріалів, перетворювачів іржі, розчинників, предметів автохімії, торгових марок «Хімрезерв», «Протекс», «Він», «Промфарба».